Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». Тож сідайте зручненько і уважно слухайте. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь, падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов їжачок в ліс, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатку, склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти друзів. Пішов він у ліс, зустрів зайчика. Але зайчик не хоче йти в хатинку до їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них є свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив його їжачок. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Дітки, а що їжачок збирав у лісі? Вірно, сухе листя, грушки, яблучка, шипшинку та гриби. Скажіть, будь ласка, їжачок який? Маленький, кругленький, колючий. Вірно, молодці, дітки. Кого їжачок запрошував до себе жити? Так, дітки, зайчика, сіру мишку і ховрашка. Молодці, вірно, дітки. Дітки, а чому ці тваринки не захотіли жити у їжачка? Так, тому що у цих тваринок є свої нірки. Молодці! Хто погодився жити з їжачком в його хатинці? Правильно, це цвіркун. Дітки, якби їжачок не запросив цвіркуна до себе в гості, що б з ним сталося? Звісно, він замерз би взимку. А на цьому ми закінчуємо. До побачення, дітки. Бажаю вам гарного дня!